Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Розмноження полуниці справа не складна, але, як і всьому, тут важливий підхід. Я покажу вам мій перевірений спосіб, який дозволяє отримати якісні, сильні саджанці без зайвих витрат часу і сил. Передусім починається все з якісного посадкового матеріалу. Його варто купувати лише у перевірених продавців. Найкращий період для висадки – рання весна. Так кущики встигають гарно укорінитись і дати сигнальну ягоду, яка допоможе пересвідчитись у відповідності сорту і поласувати першими ягідками. Саджаю майбутні маточні кущі у два ряди з міжряддям 1,20 м, а між самими кущами 30 см. Така відстань дає простір для росту вусів і забезпечує гарну вентиляцію. Після плодоношення, але до активного росту вусів, видаляю всі квітоноси, щоб рослина більше не витрачала енергію на цвітіння чи плодоношення. Тепер найважливіше. Я беру вуса лише першого порядку. Тобто найперші, що виходять із маточного куща. Усі інші, другого, третього порядку, видаляю. Чому так? Бо вуса першого порядку має найпотужніший зв'язок із материнською рослиною. Він отримує найбільше живлення, швидше росте і дає саджанець, який потім легше приживається і раніше вступає в плодоношення. Вуса другого і наступних порядків слабші, розвиваються повільніше і часто не дотягують до потрібного рівня. А щоб не переплутати сорти, усі вуса я вкладаю в одному напрямку, наче промінці від куща. І таким чином у мене чітко видно, де який сорт і який це порядок. Я не вкорінюю вуса в стаканчиках чи касетах. Чому? Тому що земля – це найкраща касета. У відкритому ґрунті саджанці мають простір, вологу, мікрофлору, правильну температуру. Вони формують природну, потужну кореневу систему, а згодом менше хворіють. Та й часу це займає менше, ніж бігати з поливом по кожному стаканчику, де ще й кілька разів на день. Поки саджанці вкорінюються, вони потребують мінімального, але уважного догляду. Регулярно зволожую ґрунт, але без надлишку. Можна давати легке підживлення, наприклад, розчин бурштинової кислоти або слабкий розчин монофосфату калію для кращого вкорінення. І найголовніше, не чіпаю саджанець, поки він сам не покаже, що вкорінився. Листя стало міцнішим, колір насиченим і видно, що він живе своїм життям. Ось така в мене проста, але ефективна система. Якщо відео було вам корисним, залишайте вподобайку. А якщо є запитання, сміливо пишіть у коментарях. І до нових зустрічей!